Вступ. Багато хто з нас, побіжно переглянувши цей твір, тут же уявить собі, яку напружену роботу доведеться їм зробити, щоб позбавитися своїх старих закоренілих звичок і пристрастей, які нерідко ускладнюють нам життя. Я не вважаю, що відмова людини від низки негативних звичок і уподобань, зміна нею самої себе є роботою, що цей процес обов'язково має бути важким чи болісним. На мій погляд, він може бути дуже цікавою і захоплюючою пригодою. Тому цей твір я присвячую тим шукачам пригод, які перебувають у кожному з нас. Ви вирушаєте на пошук справжніх скарбів, вкорінені в нас негативні звички і пристрасті – ось те, що вам належить якнайкраще вивчити і чого бажано швидше позбутися. А під ними відкривається величезний пласт скарбів, який досі прихований від ваших очей. Постарайтеся знайти все прекрасне, приховане у вас, зміцніть своє здоров'я, наповніть своє життя любов'ю, знайдіть нарешті свободу та щастя, адже ви цього варті. Ви дійсно заслуговуєте на це, а я намагатимусь усіляко допомагати вам. Ви знаходитесь на шляху до своєї внутрішньої освіти. Здобувши внутрішню свободу, ви тим самим сприяєте покращенню загального стану всієї нашої планети. Намагайтеся концентрувати свою увагу виключно на думках, які підтримують і підживлюють вас своєю енергією. Частина перша. Основні прийоми духовного зцілення. Я прагну змін. Тут йдеться про те, які зміни ви можете внести у своє життя для її помітного покращення. Я чудово знаю, про що мріє кожен із нас, про зміну всіх і всього навколишнього. Для покращення вашого власного життя ви хочете, щоб змінилися всі, з ким вам доводиться так чи інакше спілкуватися. Мати, батько, начальник, друг, подруга, брат, сестра, кохана, домовласник, сусід, священик і навіть чиновники різних відомств. Однак у такий спосіб ви навряд чи зможете значно покращити своє життя. Адже щоб внести помітні зміни у своє життя, насамперед ви повинні змінитись самі. Як тільки змінитеся ви самі, так і всі оточуючі люди відразу змінять своє ставлення до вас. Подумайте про те, чи хочете ви змінитись самі. Якщо ви даєте на це запитання ствердну відповідь, то ми разом зможемо значно покращити ваше життя, досягши всіх поставлених цілей. При цьому все, що від вас буде потрібно, це внести деякі зміни до власних думок і звільнитися від деяких своїх переконань. Це здається вам надто простою справою, швидше за все, ви навіть переконані у цьому, однак насправді шлях до покращення власного життя може Не надто простим. Нижче ми розглянемо низку переконань, з якими люди найчастіше стикаються у різних життєвих ситуаціях. Якщо ваші переконання позитивні, то обов'язково підтримуйте їх, намагаючись усіляко розширювати та зміцнювати. Якщо ж ви розумієте, що вони є негативними, то спільними зусиллями ми зможемо швидко позбутися їх. Моє життя є чудовим прикладом тих змін, які можуть статися з людиною після зміни нею власних поглядів. З дитинства мені довелося дізнатися про нужду і бідність, внаслідок чого я була дуже забитою дитиною з вкрай низькою самооцінкою та низкою інших серйозних психологічних проблем. Але минуло зовсім небагато часу, і з гидкого каченя, яким я себе відчувала, мені вдалося перетворитися на відому популярну жінку, яка присвятила все своє життя тому, щоб допомагати іншим людям. Я більше не відчуваю ні болю, ні страждань. Я зуміла створити собі чудове, щасливе життя, і ви можете наслідувати цей мій приклад. Я закликаю вас ставитися до себе якомога чуйніше і уважніше під час виконання наведених нижче вправ. Одні люди, намагаючись змінити на краще своє життя, відчувають при цьому серйозні труднощі, іншим така зміна дається порівняно легко. Усвідомте всі прикладені вами зусилля. Майте на увазі, ваші знову сформовані переконання можуть бути відокремлені від колишніх застарілих переконань деяким перехідним періодом. Ви можете коливатись між своїми колишніми і знову сформованими переконаннями. Незважаючи на це, не варто зневірятися і розчаровуватися у своїх здібностях. Ваша любов до себе та віра у свої сили можуть надати в цьому випадку неоціненну підтримку. Надавайте собі таку підтримку щоразу, коли приступаєте до занять. Вона додасть вам додаткових сил, енергії та, головне, впевненості у собі. Якщо ви регулярно і послідовно будете виконувати запропоновані вправи, то зможете швидко досягти бажаних результатів. Однак ви зможете принести собі величезну користь навіть у тому випадку, якщо будете виконувати лише по одній вправі на місяць. Побудуйте свої заняття так, як вам зручніше. Запропоновані вправи допоможуть вам отримати багато нової, досі прихованої від наших очей інформації про себе. Маючи цю інформацію, ви зможете зробити свій вибір і домогтися зміни власного життя на краще. З кожним зробленим вами новим вибором ви закладаєте свіже насіння в родючий ґрунт своєї свідомості. Посадженим вами насінням необхідно певний час для проростання та подальшого зростання. Пам'ятайте, посадивши в землю насіння, не варто сподіватися, що у вас одразу виросте яблуня.
Так само і ваші заняття далеко не завжди призводитимуть до миттєвих результатів. Я рекомендую вам працювати з розділами окремо. Постарайтеся виділити той розділ, який є для вас найбільш актуальним зараз. Виконуючи запропоновані в ньому вправи, звертайте особливу увагу на свої почуття та відчуття. Перегляньте один раз усі розділи від початку до кінця і віддайтеся на якийсь час думкам і спогадам. Після цього поверніться до цікавого для вас розділу і постарайтеся поступово виконати запропоновані в ньому вправи. Після цього зверніться до інших розділів, далі зверніться до інших розділів і виконайте всі вправи. Я раджу виконувати всі вправи незалежно від того, чи є у вас проблеми в цій галузі чи ні. Отримані результати здивують вас. У разі проблем і труднощів під час розгляду того чи іншого розділу можна виконати запропоновані у ньому вправи кілька разів. Крім того, ви можете придумати ряд власних вправ, які потім постарайтеся виконати. У деяких випадках під час таких занять корисно мати під рукою хустки. Дозвольте собі ретельно дослідити все своє минуле життя і у разі потреби, згадавши щось сумне, трохи поплакати. Сльози – це дуже потужна річка життя, що несе із собою оновлення та очищення. А тепер мені хотілося б детальніше розглянути ті переконання, які лежать в основі моєї філософії. Перше. Життя насправді дуже просте. Все, що ми даємо оточуючим людям, неминуче повертається до нас. На мій погляд, саме ми самі відповідаємо за все як хороше, так і погане, що з нами відбувається. Усі думки, які відвідують нашу свідомість, так чи інакше впливають на наше майбутнє життя. Кожен з нас формує власне життя під впливом думок, що проносяться у свідомості і під дією слів, що вимовляються. Наші переконання – це ідеї та думки, у які ми повірили як у істину. Те, що ми думаємо про себе, оточуючі люди починають думати про нас. Те, у що ми віримо, може значно розширити та збагатити наше світовідчуття. Кожний день може приносити нам хвилювання, радість, надію чи навпаки смуток, додаткові переживання, навіть біль. Дві людини, які живуть в тому самому світі в одних і тих же обставинах, можуть абсолютно по-різному сприймати життя, що допомагає нам переноситися з одного світу до іншого. Я переконана, що таке переміщення здійснюється виключно завдяки нашим власним переконанням. Бажаючи змінити власні переконання, ми можемо помітно покращити своє життя. Незалежно від своїх переконань про себе та навколишній світ, ми повинні завжди пам'ятати про те, що ці переконання є лише нашими думками, а думки можуть змінюватися.
Ви можете не погодитися з деякими із тверджень, афірмацій, які я пропоную в цій книзі, деякі з них можуть здатися вам чужими або навіть лякаючими. У цьому немає нічого страшного. Частиною вашої свідомості стануть лише ті твердження, з якими погодитеся і які приймете. Вам може здатися, що деякі із запропонованих методів занадто прості або навіть наївні та дурні, внаслідок чого ви не захочете використовувати їх стосовно себе. Я прошу вас лише про одне – спробуйте хоча б один раз наслідувати запропоновані в них рекомендації. Друге. Наша підсвідомість з радістю приймає те, у що хочемо вірити. Сила, що визначає єдність і могутність Всесвіту, ніколи не засудить і не піддасть нам критику за це. Вона лише приймає нас у тому вигляді, як ми самі оцінюємо себе. Якщо ви обмежуєте себе в чомусь, то незабаром це переконання переросте для вас в істину. Наприклад, якщо ви вважаєте, що ваше зростання занадто низьке або навпаки високе, ви надто товсті або навпаки худі, дуже розумні чи навпаки не дуже розумні, надто багаті або навпаки бідні, або не здатні встановити тривалі та міцні стосунки з іншими людьми, то ці переконання дуже швидко можуть стати для вас істиною. Завжди пам'ятайте, що ми маємо справу виключно з власними думками, а думки з часом можуть змінюватися. Перед нами відкривається необмежений простір для власних думок, причому найбільш сильний вплив на наше життя мають ті з них, що виникають саме тепер, у теперішньому. Про що ви думаєте зараз? Позитивні чи негативні ваші думки? Чи хочете ви, щоб ці думки вплинули на ваше майбутнє життя? Третє. Будучи дітьми, ми черпали величезну інформацію про себе і взагалі про життя з реакції дорослих людей, що оточували нас. Саме на той час і сформувалася більшість наших переконань щодо того, хто ми є, яких правил слід дотримуватись у житті, а чого навпаки варто уникати. Якщо велику частину життя вас оточували нещасні, залякані люди, які постійно відчували почуття провини або злості, то знайте, ви почерпнули від них чимало негативної інформації як безпосередньо про себе, так і про навколишній світ. Четверте. У міру дорослішання ми намагаємося оновити багато тих переконань, що сформувалися в нашій свідомості під впливом навколишніх у дитинстві обставин. Багато хто з нас, наприклад, переглядає ті відносини, які встановилися в дитячі роки між ними та їхніми батьками. Якщо в дитинстві ви часто піддавалися критиці з боку дорослих, то і в дорослому житті ви будете шукати зустрічі з такими людьми, з якими можете продублювати свою колишню поведінку. Якщо ж вас хвалили, любили і всіляко підбадьорювали у дитинстві, то саме таку поведінку ви швидше за все і виберете як зразок для подальшого життя. П'яте.
Я не змушую вас звинувачувати у чомусь своїх батьків. Зовсім ні. Всі ми є жертвами тих людей, які стали неминучими жертвами обставин. Вони не могли навіяти ті переконання, які були їм незнайомі. Якщо ваша мати чи ваш батько не знали, що таке любов до себе, навряд чи вони могли навчити вас цьому. Вони намагалися поділитися з вами лише тією інформацією, якою володіли самі, причому бажали, щоб ви почерпнули від них якнайбільше корисного для себе. Постарайтеся якнайкраще уявити ставлення до вас ваших батьків. Якщо ви хочете краще зрозуміти своїх батьків, дізнайтесь у них про їхнє власне дитинство. Звернувши увагу не лише на те, що вони розкажуть вам, а й на те, якими почуттями та переживаннями супроводжуватиметься їхня розповідь, про що говорить вам мова їхнього тіла, чи можете ви встановити з ними зоровий контакт, подивіться прямо в очі своєму батькові чи матері і визначте, чи можете ви розглянути в них їхню внутрішню дитину. Вона може промайнути перед вами всього на кілька секунд, проте навіть цього часу часто вистачає для того, щоб дізнатися про людину багато нового. Шосте. Я переконана, що ми самі обираємо собі батьків. На мій погляд, ми приходимо на нашу землю в певний час і в цілком певному місці. Ми прибули сюди, щоб отримати ті знання, які піднесуть нас духовно і піднесуть на новий, більш високий рівень розвитку. Я вірю в те, що ми самі обираємо свою стать, колір шкіри та країну, в якій будемо жити. Ми самі обираємо собі своїх батьків, сподіваючись, що вони піднесуть нас духовно в цьому житті. Сьоме. Насамперед ми стикаємося в житті з власними думками, а наші думки здатні змінюватись. Незалежно від того, з якою проблемою вам довелося зіткнутися, все, що сталося з вами, є лише відображенням ваших потаємних думок. Навіть почуття ненависті до самого себе – це лише думка, що відображає ваше ставлення до себе. Ця думка і породжує почуття, яке ви відчуваєте. Однак, не маючи подібної думки, ви не зможете мати і цього почуття. Думки можуть змінюватись. Змініть свої думки, і відразу аналогічні зміни відбудуться з вашими почуттями. Минуле не може зробити на нас абсолютно ніякого впливу. Немає значення, як довго ми жили, керуючись тими чи іншими негативними переконаннями. Ми завжди можемо звільнитися від них, причому зробити це можемо вже зараз. Восьме. Вірите ви цьому чи ні, але дійсно ми самі обираємо власні думки. Ми можемо за звичкою багаторазово повертатися до однієї тієї ж думки, вдаючи, що її вибір аж ніяк не залежить від нас. Однак саме ми і тільки ми робимо свій початковий вибір. Наприклад, ми можемо відмовитися від обмірковування тих чи інших неприємних для нас думок. Згадайте, як часто ви гнали від себе позитивні думки, які стосувалися безпосередньо вас. Так само ви можете відмовитися від обмірковування будь-яких негативних думок, що мають до вас те чи інше відношення.
9. Найсильнішим переконанням у всіх, з ким мені доводилося працювати, було таке: я недостатньо гарна або гарний. Більшість із тих людей, з ким мені доводилося працювати, страждають від випробуваного ними тією чи іншою мірою почуття ненависті до себе чи провини. Я недостатньо гарна, я недостатньо гарний собою. Я роблю все не так, як мені слід було б, я не заслуговую на це. Ось найбільш поширені скарги, з якими звертаються до мене за допомогою люди. Але давайте замислимося над тим, для кого ви недостатньо гарні, і відповідно до яких стандартів ви зробили для себе такий підсумок. 10. На мій погляд, обурення, критика, а також почуття провини та страху є причиною більшості проблем, що виникають у нас у житті. Висловлюючи ці почуття, ми намагаємося звинуватити у своїх невдачах інших людей, знімаючи відповідальність із себе. Якщо ми і тільки ми самі відповідаємо за все, що відбувається з нами в житті, значить, нам нема кого звинувачувати у своїх невдачах. Що б із нами не трапилося, все це є відображенням наших внутрішніх поглядів. Я не схвалюю неправильної поведінки інших людей, однак саме наші погляди та переконання здебільшого сприяють такій поведінці. Мабуть, у вашій свідомості криється якась думка, яка приваблює до вас таких людей. Якщо вам здається, що люди, що оточують вас, постійно зловживають вашим ставленням до них або погано ставляться до вас, то швидше за все виною цьому деякі ваші погляди і переконання. Постарайтеся змінити їх, і ставлення до вас оточуючих людей відразу зміниться на краще. 11. У наших силах змінити своє ставлення до минулого. Все, що було, давно минуло. Відбулося і вже не може бути змінено. Однак ми можемо змінити свої думки про минуле. Дуже безглуздо досі продовжувати звинувачувати себе за те, що хтось давним-давно погано обійшовся з вами, а ви не змогли залагодити конфлікт, що виник. Якщо ми вважаємо себе безпорадними жертвами і переконані у власній нездатності хоч якось змінити своє життя, то дуже скоро весь навколишній світ перейметься цим переконанням і підтримуватиме нас у цьому. Наші гірші погляди про себе отримають у такий спосіб реальне підтвердження. Якщо ж ми будемо вважати себе і тільки себе відповідальним за свою долю і життя, за все те хороше і, так би мовити, погане, що з нами може статися, ми маємо можливість для духовного зростання і можемо перерости будь-які свої минулі проблеми та невдачі. Ми можемо змінити себе, ми можемо стати по-справжньому вільними. 12. Шлях до бажаної свободи веде через прощення. Ми, можливо, не знаємо, як пробачити колишні образи, чи взагалі не хочемо їх пробачити. Однак не варто забувати про те, що процес зцілення може початися лише тоді, коли ми справді побажаємо пробачити всіх своїх кривдників. Це обов'язкова складова процесу нашого зцілення – Ми повинні звільнитися від важкого вантажу минулих років і пробачити всіх, хто будь-коли завдав нам болю та страждання. Це зовсім не означає, що я потураю неправильній поведінці інших людей. Зовсім ні. Я хочу прискорити процес вашого духовного зцілення, прощення і звільнення від колишніх образ і звільнення свідомості від нав'язливих думок у зв'язку з цим. Всі ми дуже гостро сприймаємо та переживаємо свій власний біль, тому для більшості з нас буває вкрай важко зрозуміти біль та страждання тієї людини, яка погано обійшлася з нами. Той, кого нам слід пробачити, так само, як і ви, відчував душевний біль та страждання. Причому наші кривдники лише висловили наші власні думки та переконання про нас самих. Їх вчинок виявився найкращим з погляду тих знань і досвіду, які вони мали на той час. Коли люди звертаються до мене, бажаючи вирішити ту чи іншу проблему, я не розпитую їх докладно про те, що це за проблема. Слабке здоров'я, брак грошей, складні взаємини з іншими людьми чи невміння виявити свій творчий потенціал, я завжди впливаю на їх свідомість, змушуючи полюбити себе. Я переконана в наступному. Коли ми дійсно ставимося до себе з любов'ю, приймаємо себе такими, як є, і схвалюємо всі свої вчинки та дії, у нашому житті починає постійно супроводжувати успіх. Тому майте на увазі, прийняття себе в сьогоденні та повне схвалення всіх своїх дій та вчинків – основа для позитивних змін у всіх сферах нашого життя. 13. Завдяки своїй любові до себе я ніколи не критикуватиму себе ні за що, адже критика обмежує нас у рамках тих наших переконань, які ми намагаємось змінити. Спробуйте ставитись до себе з любов'ю та схваленням, і ви побачите, які дивовижні зміни відбудуться з вами незабаром. Ви критикували себе багато років. Чи це допомогло вам у житті? Подумайте про це.